Вітаю! Білий дім терміново звернувся до Конгресу. Б'ють в набат, що не вистачає і закінчуються гроші для війни з Україною. Говорять загалом, що все може обрушитися. І от якраз таки з цією новиною буквально щойно вийшли представники Білого дому і звернулись до Конгресу. Давайте все проаналізуємо. Спершу з вас підписка на канал, щоб ми витискали російських агентів і російські наративи з українського Ютубу. І зараз ми все розберемо, наскільки це критично, небезпечно і загалом, що далі чекати. Адміністрація президента Джо Байдена направила до Конгресу термінове попередження про необхідність затвердити десятки мільярдів доларів на військову та економічну допомогу Україні. Зазначається, що без цього військові зусилля Києва щодо захисту від РФ можуть зупинитися. У листі до лідерів Палати представників та Сенату, який також оприлюднено, директор управління з менеджменту та бюджету Шаланда Янг попередила, що до кінця року США закінчаться кошти повністю для підтримки зброї та допомоги Україні, заявивши, що це поставить Україну на коліна на полі бою. Вона додала, що в США уже закінчились гроші, які вони використали для підтримки української економіки. Якщо економіка України впаде, вони не зможуть продовжити воювати і відбудеться повна зупинка. У нас закінчились гроші, завершує якраз таки представниця Білого дому. Дуже важлива новина, це по великому рахунку алярм найвищого рівня. Треба, щоб почули. Ми пам'ятаємо, що 2 листопада Майк Джонсон ухвалив законопроект про виділення військової допомоги Ізраїлю на суму 14 мільярдів, але там не було допомоги Україні. І от тут якраз таки піднімають питання від 20 жовтня. Білий дім запрошував Конгресу 106 мільярдів для України, Ізраїлю і інших напрямків типу кордону. Але поки що проголосували без нас. 3 листопада прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр сказала, що США почали надсилати Україні менші пакети військової допомоги, щоб і надалі підтримувати її, поки в Конгресі спостерігається глухий кут щодо питання фінансування. 7 листопада демократи в Сенаті США заблокували допомогу Ізраїлю окремо від України. 9 листопада в Пентагоні заявили, що поки що Конгрес не ухвалить фінансування, допомоги України надходитиме невеликими порціями. Середина листопада, 15, Палата представників проголосувала на підтримку законопроекту про продовження тимчасового фінансування. І 17-го президент Байден підписав законопроект про тимчасове фінансування уряду без додаткової підтримки. Одним словом, тягнули, доки могли, але Зараз Bloomberg пише, що США можуть відкласти до середини грудня або довше військову допомогу Україні. Але зараз виходить пані Шаланда і говорить про те, що вже далі тягнути не можна. Тобто відкладання завершилось, треба голосувати про допомогу Україні. Ми бачимо, що насправді з червня фінансування йде важко, коли знайшли ось ці додаткові 6 мільярдів. Зараз потрібна повна мобілізація, потрібно, я думаю, що зараз поїхали депутати, треба робити і звернення президента нашого, і треба робити якраз таки візити високопосадовців для того, щоб ці гроші здобути. Тому що ми не маємо і не можемо провалити сьогодні фронт тільки через те, що політики не змогли домовитись. Тому ось це спроби атакувати військових нашими політиками повинні зупинитися. Ми максимально в кооперації з західними партнерами повинні почати працювати. Якщо в них є питання до наших кадрів чи до корупції, це моментально повинно бути вирішено. Є питання до кадрів – окей, ось вам новий Кабмін. Є питання до корупціонерів чи олігархів – ось вам реальні посадки, а не спроба грати на камеру, типу, дивіться, ми тут тримаємо в СІЗО, там не віддаємо, там ще щось. От є корупціонери в офісі, давайте саджати. Просто якщо через якихось там трьох-чотирьох покидьків держава програє війну, тому що Захід не дав гроші, стид і позор нам всім. От, тому я думаю, що зараз це треба, щоб всі почули. До Різдва це найкраща історія дати Україні гроші для того, щоб пакети допомоги збільшилися і Україна могла моментально рухатись і перемагати Росію на полі бою. Політики повинні підстрахувати військових і зробити все те, на що на них покладена надія і зона їхньої відповідальності. Тому наші політики і дипломати повинні активізуватися. Ну, чекаємо до кінця року, до Різдва, щоб, власне, ці всі історії сталися. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи встигнуть в Штатах проголосувати цей супертерміновий пакет для України до Різдва, чи, наприклад, це вже буде після Нового року. Як ви гадаєте, ну і загалом, як ви бачите цю небезпеку? Нагадаю те, щоб зрозуміти, що Штати часто підходять аж до самої червоної лінії, загалом навіть до банкрутства, от, підходять, але потім вирулюють і рухаються швидко вперед. От це буде такий самий кейс, чи навпаки Путін зможе якраз таки вставляти палки в колеса, щоб ми не досягали тих цілей, які ми з вами хочемо. Підпишіться на канал, напишіть коментар, бережіть себе. До зустрічі!